Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати україномовний контент. Так, давайте подивимось, які результати зустрічі Путіна і Сі Цзіньпіня в Китаю. Які результати? Повернення, ну, скажімо так, повернення тої помірної, активної взаємодії, скажімо так. Результати. Помірність тут продовжується. Тобто вони їздили, я так розумію, для підкріплення цих стосунків, для того, щоб дізнатися, а ви ще дійсно з нами? Я правильно говорю? Так, вони дуже бояться, що Китай відвернеться від Росії. Дуже бояться, що Китай стане, знаєте, зливати Росію по-тихому. Зливати як сім'ю. Росію по-тихому. От бачите, це от сім'я, це король мечів їхні. І вони дуже бояться, що вони припинять поставляти їм якісь деталі. Вони дуже це бояться. Вони їхали запевнитися, чи Китай ще досі з ними. Так, ну і знову ж таки, що Китай? Що Китай насправді думає про співпрацю з Росією? Ну, я хочу, знаєте, що вони думають? Хочу вам сказати. Карта блазня. Карта блазня. Це про що говорить? Китай має свою думку про Росію. І Китай незадоволений, що ця російська дурість, вона псує результати роботи, результати праці Китаю стосовно, ну, скажімо так, стосовно благоустрою своєї країни. І при тому гучно псує. Тобто Китай розуміє, що його співпраця з Росією, вона овіює скандалом Китай і дає йому репутацію скандальну.
Ну, тут дурний скандал, незадоволений працею. Тобто Китаю не подобається, Китай, ну, має свою думку про Рососію. Але чому він продовжує з Рососією спілкуватися і взагалі підтримувати стосунки? Ну, тут карта власності, карта землі. Матеріальний інтерес і який пов'язаний із землею і людьми, які ще не живуть на цій землі, людьми китайськими, сім'я китайська, які ще не живуть на цій сім'ї, але мають жити, але вони зупинені, тобто вони не можуть перейти, ці люди-китайці не можуть перейти жити на цю землю. І тому вони, ну, зацікавлені в цьому. А тут карта, от якби, знаєте, воно ще не під контролем. Ця ситуація, коли китайці перейдуть жити на російські землі, які, на думку Китаю, їм належать, то ще ця ситуація не контрольована, і вони, ну, скажімо так, дивіться, тут на волю випускається звір. На волю випускається звір. Тобто це якби вільний аб'юз, вільна агресія. Вони не хочуть цю агресію. Вони не хочуть цю агресію. Тобто тут вони хочуть якось законним шляхом це вирішити. Так? Окей, давайте спитаємо, чи можлива ситуація, коли Китай піде війною на Росію, щоб забрати свої землі? Розблокування війни. Ну так, 50 на ну, якби така, знаєте, вони можуть, вагаються, вони ще зважують ситуацію. Коли, якщо щось не вийде, тобто роблять вибір ще вони, у стані вибору. Знову ж таки, щоби спрямувати ту колесницю в своєму напрямкові, для того, щоби допомогти собі, щоби вийти з скрутної ситуації. Тобто, якщо виникне якась така загрозлива, або якщо вони не зможуть контролювати Росію, не зможуть, якщо Росія їх підмане, тоді вони можуть розблокувати війну.
Розпочати рух за дияволом. І при тому це буде таке, знаєте, ну, скажімо так, не дуже чесними шляхами. І тут навіть, знаєте, як от початок руху людей на ці території, які під владою Китаю, але вони знаходяться на Росії. Єрофант, вони хочуть встановити свої традиції. Тобто, зрозуміли, так? Вони поки співпрацюють з Росією, і це вони роблять для того, щоб контролювати Росію, для того, щоб взяти в неї землі, але мирним шляхом, у разі неконтрольованих дій Рососії, вони можуть просто прийти і сказати: я тут живу, все, не подобається, будемо воювати. Ну от якось так. І я навіть припущу таке, що Росія може дозволити китайцям жити на своїй землі, в разі якихось там неподобств китайці прийдуть захищати китайомовних людей. Ну от якось так. В них в Росії може виникнути така ситуація, що хтось до них прийде захищати китайомовних людей. Ну от, бачите, насаджування своїх традицій. Отак от виходить. Рососія сама поставила собі пастку цим. Іншими словами, оці от Ієрофант, оцей закордонні ці китайці, вони роблять перерозподіл земель, які, ну скажімо так, на болотах, які загнивають, які під впливом диявола, що живе на болотах. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про вихід нового відео. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення!